Керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія ГУМЕНЮК з нами на зв'язку. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Щодо е, дуже, ну, скажімо так, воно в чорно-білому форматі, але я думаю, там яскраво також все відображено, як спрацювало українське воїнство і сили оборони. Е, які катери були знищено і наскільки сутужно стає оцьому в лапках залізячу і легендарному також в лапках Ч Ф Р Ф в Чорноморській акваторії?
Так, в результаті такої яскраво спланованої і реалізованої операції Головного управління розвідки були уражені десантні катери, катери тип проекту «Серна». Це, в принципі, фігурували вони найяскравіше, коли завозили різне залізяче на острів Зміїний, коли вороги там намагалися облаштувати так званий хаб і е, пост протиповітряної оборони для свого флоту. Е, тоді ми попрацювали дуже потужно по сернах якраз, і зараз теж відпрацьовано по тих катерах. Це десантні катери, вони, вочевидь, могли б бути використані для десантних операцій, якщо б вороги не боялися наблизитись до узбережжя підконтрольного Україні. А зараз це фактично вже підтверджено навіть на світовому рівні, оскільки корабельне угруповання ворога тримається максимально віддалено, тяжіє до східної частини акваторії Чорного моря, там, де вважає для себе умовно безпековий такий район, де і переміщує, в принципі, весь Чорноморський флот, і так його кучкує там певним чином, намагаючись переїхати до Новоросійської бухти і сусідніх, суто російських історичних, навіть розглядаючи тимчасово окуповану територію Грузії для свого базування. Тобто очевидним стає той факт, що їм е, дуже сутужно, як ви кажете, якраз на західному узбережжі Криму, е, там, де і відбулося ураження.
Та єдине, що треба зазначати завжди, аби українці розуміли, це ніяк не означає, що, на жаль, калібри ще можуть летіти з акваторії Чорного моря. Ви часто говорите про те, що ворог готується там і так далі. Я дуже хочу, щоб ви додали інформацію станом на сьогодні, та, тому що Богу дякувати тепло. А головна позиція, яка озвучується, як тільки настануть холоди, з точки зору всієї своєї аморальності, інші слова не буду вживати, бо в прямому ефірі наш ворог може продовжити обстрілювати територію України. До чого готуватися і що треба розуміти українцям? Можете ще раз продублювати і нагадати.
Так, я не дуже люблю слово «готуватися», тому що українці готуються до перемоги. Оце те, до чого варто готуватися.
А, добре.
А от розуміти, розуміти небезпеку і е, правильно реагувати на попередження – ось це те, що треба насправді робити. Е, треба пам'ятати про те, що дійсно, незважаючи на наші успіхи в Чорному морі щодо потужностей ворожого флоту, він все ж таки ще споряджений ракетоносіями, на яких є калібри. І калібри – це високоточна зброя, яка має велику дальність і може сягати з тих місць в Чорному морі, де зараз знаходяться ці кораблі, ракетоносії, до будь-якої точки на території України. Тому нехтувати безпекою не можна, завжди треба реагувати на сигнали повітряної тривоги. А те, що стосується можливого використання, потужного використання накопиченого ракетного потенціалу, тут ви абсолютно праві, цілком очевидно, що ворог чекає холодів, настання холодів, для того, щоб терор вдався на якнайяскравіше. Це знов-таки визнання певною мірою їх безсилля, хоча вони в цей момент вважають, що демонструють свою силу. Це закидання ракетами населення України, виключення енергоресурсів, виключення цивілізації і таким способом тиснути на мирне населення для того, щоб сили оборони не мали успіху. Це, ну, така собі психологія про переможця, який програє.
Ну і чуємо інформацію, пані Наталя, знаєте, там сьогодні в Маріуполі, кажуть, якась автівка вибухнула, певно, якісь підшипники не такі були в тій автівці, чи бак відкритий просто був і власник палив цигарки. Вчора в Скадовську якась групка, напевно, вибухнула з дровами, там палили неправильно чи обпалювали її. Ну, якісь такі події навколо представників терористичної Еф Ес Бе відбуваються. Що скажете?
Тут, по-перше, треба бути дуже обережними з цією інформацією, яка надходить з тимчасово окупованих територій, тому що ворог, відчуваючи, що йому там не раді, дуже потужно використовує ІПСО. Дуже багато вкидів робиться з опором на те, що сили оборони не цураються вдаряти по цивільному населенню, що вони не бережуть місцевих, тому що вважають, що ті, хто прожили довготривалий час в окупації, це вже не українці, це вже фактично нам вороги. Насправді треба бути обережними, що стосується подібних заяв, через те, що вони легітимні тільки тоді, коли їх заявляє Генеральний штаб. Тоді ми точно визнаємо, куди влучили, ми тоді точно доносимо інформацію, хто, хто є постраждалий, а не ведемось на ті вкиди, які роблять військкори російські. Їх мережа дуже потужна і вони працюють саме з цього акценту, що сили оборони настільки бажають вибивати ворога з лівого берега, що ворогом стають і українці, які там живуть. Тому, будь ласка, дуже обережно з цією інформацією, дочекаємося офіційних повідомлень.
Я саме тому і так і сформував своє питання, та, тому що та, чекаємо від Генштабу офіційних підтверджень.
Це те, що зараз фігурує в різних джерелах, офіційно не має підтвердження, тому не треба сприймати це як достовірну інформацію.
Угу. Пані Наталю, додайте інформацію. Перш за все, буквально півгодини, навіть хвилин сорок тому отримали інформацію про, і деякі пабліки пишуть, що нібито пролунав вибух на межі Дніпропетровської і Запорізької області. Що це було, там пишуть, що нібито була ціль, і Нікополь обстріляний був з дронів.
Цілком ймовірно, оскільки ворог продовжує активність і, зокрема, активність у повітрі, він відчуває перевагу там і намагається тиснути на сили оборони і на місцеве населення саме в такий спосіб. Це дійсно удари дронами, і ми маємо інформацію про те, що підрозділи на лівобережжі поповнились навченим персоналом, який пройшов навчання щодо використання дронів. Цілком імовірно, що акценти переміщуються в повітря, і цю війну недаремно називають війною дронів. Це вже сталий факт, вони все частіше використовуються в бойових діях.
Та, поки з пані Наталею спілкуємось в ефірі, також повідомлення, ціль на Одещину, пишуть нібито ракета, друзі, повітряна тривога, тому, будь ласка, укриття. Бережіть себе, дуже вас просимо. Спасибі вам, побачимось обов'язково на прямому. Наталія Гуменюк була з нами на зв'язку, керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.